Ей, йоу, чувачки, всім привіт, ви на каналі Smeshertresh. І сьогодні буде це легендарне відео, тому що сьогодні я в цьому відео покажу вам лице, а також буде в цьому відео незвичайний гость, який ще не знає те, що я зараз знімаю це відео. На, тому що він буде в цьому участвувати. На, е, цей секретний гость, ви зараз про нього дізнаєтеся. Але перед тим, як я вам про нього скажу, підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал. Будь- Обов'язково, будь ласка, щоб не пропускати всі новини по моєму ютуб каналу, та також получати ексклюзивний контент від мене. Не, не тільки лічно, але й ще й публічно. Також ще підписуйтесь на мій ютуб канал та ставте лайки. Почнемо. Ну так, ну як ви вже побачили, я вже показав своє обличчя, і це вже доволі легендарний момент. Але е, зараз я дочекаюся ще приблизно. Е, Ще приблизно майже, е, майже три години і приїде наш гость секретний, е, про якого я вже потім розкажу, коли він приїде. Тому не будемо зараз гаяти час, тому я буду чекати. Ну ось я вже і дождався свого секретного гостя. Ось він. Це Максим.
Привет, ребята.
Да.
Привет.
Да, ми сьогодні будемо з ним совмісно це відео знімати. Да. Ми поки що не знаємо, що будемо знімати, але щось придумаємо таке цікаве. Вирішив, що ми будемо грати з Максимом, ми будемо грати в Roblox, а точніше в Tower of Hell. М, Я ще хотів вас, е, вам сказати, те, що це відео було дещо не дуже приємне, те, що ну, коли ми записували це відео, то тоді, коли мені Макс вже його скинув, то тоді, е, то тоді там вже я бачу те, що відео записалося, а звук ні. Тому мені, на жаль, прийдеться самому озвучувати, а Максима я вже не можу позвати, тому що я вже не- тому що вже під час монтажу цього відео я вже він вже поїхав. А вже просто так набрати я його не можу. Блін, впали. Ну, як ви бачите, е, це, кстати, я зараз. Ми зараз, кстати, граємо в Tower of Hell не на моєму аккаунті, а на аккаунті Максима. Якщо ви не в курсах, хто такий Максим, то це був раніше такий YouTube канал, як Максик Бро Юа. YouTube канал. В нього він видалився. І на то є своя причина. Думаю, те, що вже треба закінчувати. Підписуйтесь, ставте лайки і підписуйтесь на мій YouTube канал.